Почну копати, ями рити хочу лиш від тебе скарби мати.
Класична евангелізація, шановні.
Я бачу палець, і ти на мене показав. Можливо, скарб позаду мене, але ні.
Чи проповідь можна до вас помолитися?
І ти сказав: скарби мої в тобі, любов твоя, любов моя тебе не омине, мій дух в тобі, шукай в собі мене.
Як? Андрій мене звати. Серега. А ти звідки ви?
Знаєте, дорогенькі, в Біблії є таке слово, пряма мова, де Ісус прямо каже: ви є дім мій.
Супер. Вільний мандрівник, вольний путешественник? Турист, да? Ну я тоже турист. Тоже по Европе, по, по Китаю.
Його місце проживання – це ти, це твоє серце.
Много по Китаю путешествовал.
Його серце – це місце Його престолу,
Слухай, можна за тебе помолитися? Я за, за, за колегу. Ти ж віриш, ти віриш в Бога?
місце, де Він живе. І коли ти реально приймаєш Ісуса Христа, приймаєш Його святу кров, яка була пролита на Голгофському хресті за тебе, то ти стаєш найбагатшою людиною в світі.
Душа, ну я за душу кажу. Слухай, є така молитва в Біблії. Кажеться, що якщо людина щиро ці слова проголосить до Бога в цю мить, Бог запише твоє ім'я в книгу життя. Це ми ж наше життя не закінчується тут на землі.
Того, що всередині тебе живе Дух Божий.
Вже буде продовження бенкету. Але важливо, щоб людина була впевнена, що вона реально буде дійсно сповнитися.
І це найкраще, що людина може отримати.
Для цього священники спеціально залишили в новому заповіті вірші щодо спасіння, що казати до Бога.
Коли Він має можливість тебе
І дуже проста молитва. Може, якщо бажаєш, за мною повторити цю молитву.
заспокоїти, дати тобі віру, дати тобі надію, навіть зцілити тебе фізично.
Да, ну я дуже люблю подорожувати, тому можеш за мною. Отець Небесний.
І коли ти розумієш, що є Бог, який створив все це, і ту землю, яку ми топчемо своїми ногами, і який Бог настільки так сильно тебе любить, що віддав свого Сина Ісуса Христа за тебе, щоб гріхи твої були пробачені, і Він тебе любить, то реально це дає тобі мир, дає тобі спокій і втішення, що Він з тобою, що Його рука з тобою, де б ти не був.
Давай трохи відійду в сторонку, щоб не було. Дивись, я просто буду казати прості ці слова, ти можеш за мною повторювати. Просто до Бога звернися. Отець Небесний. Отець Небесний. Я визнаю, що я грішник. Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю.
І ти можеш звертатися до Нього як просто дитя, як Його син або донька.
Прийшов на цю землю.
Він тебе любить.
Помер за мої гріхи.
Можеш звертатися до Нього, і Він завжди тебе чує.
Помер за мої гріхи.
Бо Писання Його каже, що рука Його не скорочила і вухо Його не стало тяжке, щоб чути своїх дітей.
Та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Амінь.
Та Спасителем. Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І коли людина каже ці слова, це слова з Біблії,
Ісус співатиму тобі, Ісус співа, Ісус співа, Ісус, Ісус співа, Ісус тобі, на небі, на землі, у воді, на землі, у воді, на землі, у воді, завжди потрібен ти мені, завжди потрібен, завжди потрібен, завжди потрібен.
Да, час. Ви зараз в Києві?
Ісус співатиму тобі,
Ви зараз в Києві, да?
Ми зараз тебе даємо запрошення на благодійний безкоштовний концерт. Це наступний тиждень буде в неділю в будинку профспілок.
Ти мене рятуєш від поразок, кроку не зроблю без твоїх підказок, де б я не бував, твоя турбота, твоя любов, безцінна нагорода.
Зараз, зараз. Давай, підходь. Я...
Всюди відчуваю твою турботу, твоя любов, безцінна нагорода.
Да. Зараз чоловік зробить, я помолюся. Ми сюди відійдемо, помолимося.
Ісус, співатиму тобі, на небі, на землі, в воді, завжди потрібен ти мені.
Давайте, підходьте. Ви, ви ж вірите в Ісуса Христа? Да. Слава Богу. Є така молитва спасіння. Це коли дух людини народжується згори.
Ісус, співатиму тобі,
Якщо людина щиро вірує в Христа і сповідує Господом, це сам Христос сказав, то дух народжується згори.
Ісус, співатиму тобі, всі діла й думки тобі направити, та випробування всі здолаю, з Богом я завжди перемагаю, з Богом я завжди перемагаю.
Коли він каже, всі, хто народжений згори, вони мають Царство Небесне. Дуже проста молитва, можете за мною повторювати. Помолимося, так? Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи, всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди, від усякої неправди.
З Богом я завжди перемагаю. Ісус, співатиму тобі, на небі, на землі, в воді, завжди потрібен ти мені.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Ісус, співатиму тобі,
По Святому Письму.
Ісус, співатиму тобі, на небі, на землі, в воді, завжди потрібен ти мені.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Ісус, співатиму тобі. Ти мене рятуєш від поразок, кроку не зроблю без твоїх підказок.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Де б я не була, твоя турбота, твоя любов безцінна нагорода.
Амінь. От і прямо цю мить, коли ви сказали Ісус Господь, так Христос і Письмо каже, Бог відкрив життя у небеса і послав ваше життя.
Сенс мого життя тебе прославити, всі діла думки тобі направити, та випробування всі здолаєм. З Богом ми завжди перемагаєм, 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 з Богом ми завжди перемагаєм.
Так що ніколи небесна реєстрація, Христос. Беріть смаколики, ми вже запрошуємо домой.
Ей! Ісус, співатиму тобі, на небі, на землі, в воді, завжди потрібен ти мені. Ісус, співатиму тобі, Ісус, співатиму тобі, на небі, на землі, в воді, завжди потрібен ти мені.
Бачите, от зараз просто ті дві людини буквально за три хвилини щиро від серця молилися молитвою спасіння. Шановні брати та сестри, дуже просто. Приходьте на благовіщення, на евангелізацію, допоможемо, покажемо.
Так, завжди це честь співати для Ісуса, для Всевишнього Господа.
Це дуже просто. Нива побіліли, жнива чекає на жнеців, на церкву Божу.
Також ми є патріотами нашої держави, так? І любимо нашу Україну. І теж будемо співати про Україну, для України. Ми зараз боремося за нашу державу, за волю, за свободу, за, за Україну, бо ми українці. І слава нашому Богу, ми віримо в нашу перемогу. І нехай Україна буде вільною, благословенною і спасенною християнською державою.
От зараз пані Ірина, бачите, як молитва не біля столику з літературою, а просто неба, не за чай, а просто то, що Бог, Дух Святий підводить людей до нас, щоб ми з ними молилися і казали за Євангеліє.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
От зараз зараз людина прийшла, зараз будемо молитися.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
А можна ще за вас помолитися?
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Дивіться, сьогодні свято православне
Моє ім'я синє небо, я сонях малий пітник.
Аполлона і Романа, архієпископа. І це люди, які проповідали Євангеліє, які пропонували церкву Спасіння.
Татові зуба, Вірю, я вірю в Україна це я,
Ви вірили в літературу? А, слава Богу. А маєте впевненість, що Бачите,
мамині пісні,
о, бачите, є така спеціальна молитва. Ми вже не вспомнили монахи Печерського монастиря молитва індивідуально православного Отче наш.
Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Дивіться, дуже проста молитва, просто за мною зараз. Давайте повторити декілька слов. Дивіться, просто за мною повторюйте. Отець Небесний,
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
я визнаю, що я грішний. Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Так тобі Що Ісус Христос
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
прийшов на цю землю, Україна це я. Так.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Сповідую Ісуса своїм Господом та Спасителем.
Дякую, дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую, дякую тобі, Отець Небесний, за дар
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
що зараз
Амінь. От прямо у цю мить, коли людина каже слова Святого Письма з Євангелія, прямо зараз Бог торкнувся його життя і Писав ваше ім'я в книгу життя. Тепер у вас є небесна реєстрація небесних відзнаки. Коли ви прийде час, дай Бог довгі роки життя, прийдете на небо, зафіксують цю книгу і скаже: сину закон, будь за мною всю вічність.
Україна це ти. Моє ім'я слово.
Я вас вітаю, це є народження згори.
Моє ім'я то є воля, воля, воля переможе силу воля, моє ім'я то родина,
Те, що Ісус Христос каже, да? Дивіться, у нас є запрошення щодо літургії, є ще молитовники, які можна молитовник це церква ваша.
родина, твоя батьківщина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.
Це конфесійне. Я православний, я тут католик, я євангельський. Я просто вам захист в честь православного свята.
Правда візова.
Ну і так, з радістю поцілуйте людей.
Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ми всі, всі ми.
Вот это, да? Не, она не сладкая. И вам черный, да? Да.
Євангеліє, Євангеліє від Андрія, ще Євангеліє від Єви є ще. Тут багато типічних трудів. Є дуже гарні там речі, але а, коли канон, да, коли канон просто робився, вони ділилися.
Три?
Якщо нема явних суперечок між тим, що вже було
Две, две штучки. И вам.
Вся Україна спала і вірила в краще, та ворог все ж прийшов зненацька на перше.
вони приймали. А коли просто запрошення також для мудрості, да, для себе. Але головне вже написано
Да, да, да,
Летіли ракети, наче птахи, і смерть на своїх крилах в домівки несли.
да.
О Боже правий, хай сили горіть, коли навколо темрява і
Да, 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 и вам. Два.
Так, і от зараз є виступи у нас.
серце болить. Ти милосердний, помилуй, спаси, без тебе в цій війні нам не перемогти.
Бачите, людина православна тільки що щиро, реально вірила і в простоті прочитала е, чоловік молитву спасіння і дуже радісний був.
О Боже правий, як важко любить, як нас прощаєш, Боже, як простить.
Так що слава Богу. О, ще є дівчата, що підходять. Ця, до речі, е, дівчина молилась з нами, молитву спасіння.
Ти милосердний, помилуй, спаси, без тебе в цій війні нам не перемогти.
Привіт. Доброго дня! Пам'ятаєте, ми з вами молилися тут, да?
Незламна Україна проходить бої,
Да? Слава Богу! Як ви?
Не вижу.
народ твій на колінах кров'ю
Да, ми будемо ще молитися за ваше зцілення.
Хуже стало.
Да?
стоїть, хотіли зв'язати, закрити вуста, та сила молитви ще більше зроста.
А ви, ви знайомі, да, разом? Да? Слава Богу. Скажіть, коли ми молилися з вами, що ви відчували?
О, Боже правий, сили горіть, коли навколо темрява і серце болить.
Слава Богу, да? Слава Богу. Це наші люди ще.
Ти О, милий спаси, без тебе в цій війні нам не перемогти.
Бачите, ще йдуть молитви зараз, спасіння.
О, Боже правий, як важко любить, як нас прощаєш, Боже, як нам їх простить, ти милосердний.
Да я